Уроки безпеки в Одеській області виходять на новий рівень. В Білгороді-Дністровському відкрився перший в регіоні профільний клас з наочними матеріалами, маленькими вогнегасниками, дорожніми картами та укриттями. Тож усі правила поведінки в надзвичайних ситуаціях діти зможуть одразу відпрацьовувати на практиці.
Наш клас створювався педагогами нашого закладу разом зі співробітниками рятувальної служби відповідно до методичних рекомендацій управління освіти. Сьогодні він відкрився, відкрили його наші першачки, перший А-клас. Сьогодні було цікаве дуже заняття практичне. Дітки познайомилися з правилом пожежної, мінної безпеки. В цікавій ігровій формі діти засвоїли знання.
На ознайомчому занятті співробітники Де Ес Ен Ес розповіли дітям про правила пожежної безпеки та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Якщо ви гуляєте десь по вулиці, в парку і знайшли якийсь підозрілий предмет, що ви робите? Скажіть, знайшли, наприклад, якусь іграшку, вона вам сподобалась.
Надо відійти цією стежкою, якою, ми, якою ти прийшов, і позвонити сто один.
Кажи. Або попередити дорослих.
Крім того, рятувальники роз'яснювали дітям, як вести себе у разі тривоги і в інших небезпечних ситуаціях. У Де Ес Ен Ес зазначили, що новий клас повністю забезпечений необхідними методичними, дидактичними та наочними матеріалами, а також технічними засобами навчання. Головна мета занять – сформувати у дітей навички, які допоможуть зберегти їхнє здоров'я та життя.
Дітям повинно бути цікаво. Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і сорок п'ять хвилин їм щось розказуєш, або тридцять хвилин, то вони на п'ятнадцять хвилин вже починають засинати. І е, не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника, або не зробити, наприклад, такий якийсь муляж е, якогось укриття. Тому і було вирішено створювати такі класи безпеки.
Першачки залишились задоволені ознайомчим уроком. Діти отримали багато корисної та водночас цікавої інформації, яку у разі гострої необхідності зможуть застосувати на практиці. Сподобався урок і самим рятувальникам, адже діти продемонстрували досить високий рівень знань.
Ану скажи, хто ці люди? Вони врятують не тільки від пожежі, але й від вибухонебезпечної пастки.
Пожарна.
Правильно. А скажи, будь ласка, а, можна промовчати про вибухонебезпечну знахідку? Можна промовчати?
Ні.
Або краще розповісти тільки друзям і більше нікому?
Ні. А що треба зробити?
Позвонити сто один.
Крім нового класу, де вивчають правила пожежної безпеки, освітній заклад може похизуватися і власними первинними укриттями. У школі функціонують одразу три повністю обладнаних бомбосховища. У разі необхідності установа може розмістити тут усіх своїх вихованців та забезпечити їх харчуванням, водою та медикаментами.
Роботи виконані на вищому рівні. Всі технологічні вимоги, які служби в нас перевіряли та підписували акти, були оглянуті, були перевірені. В школі сад у нас три ідентичні приміщення для укриття наших дітлахів. Вони всі однакові, всі облаштовані. Тут виконані роботи дійсно з всіми, всіма вимогами, що потребують на сьогоднішній день.
У Білгород-Дністровській початковій школі імені Сільвії Морозової на сьогодні створені усі умови для безпечного навчання. А з відкриттям класу безпеки діти більш детально розглянуть всі правила, які допоможуть їм бути у безпеці не лише в учбовому закладі, а й поза його межами. У планах адміністрації міста створити такі класи і в інших школах міста.
В цьому закладі вперше ми відкрили в нашому місті клас безпеки. Намагаємося відкрити в усіх закладах, тобто сьогодні працюють всі заклади освіти, аби в кожному був, був такий клас безпеки. Тобто, якщо ми всі будемо знати, яким чином сьогодні нас, нам собі, себе поводити у цей воєнний час, складний час, то сподіваємося, що все буде гаразд. Будемо залишатися живими, здоровими, тому це вимога сьогоднішнього часу.
А поки заняття безпеки продовжаться для учнів цієї школи. Вчителі пояснюватимуть дітям правила дорожнього руху, пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту і час від часу залучатимуть для участі в уроках правоохоронців та рятувальників, аби діти дізнавалися про безпеку безпосередньо від працівників цієї сфери.